Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Що робити, якщо ваш роботодавець резидент Дія Сіті? Чи потрібно вам відкривати ФОП, закривати ФОП і взагалі які особливості оподаткування доходів контракторів чи найманих працівників резидентів Дія Сіті? Отже, перш за все вам потрібно розуміти, що статус резидента Дія Сіті, тобто статус платника низьких податків, не для громадян і не для підприємців, і не для фізичних осіб взагалі. Цей статус для компаній, для підприємств, які, у свою чергу, наймаючи персонал, мають змогу сплачувати за нього більш низькі податки. Причому ви, як найманий працівник суб'єкта резидента Дія Сіті, не обов'язково повинні бути програмістом, чи айтішником, чи маркетологом, чи digital і так далі. Ви можете бути бухгалтером, можете бути секретарем, можете бути, я не знаю, прибиральницею чи прибиральником, комірником у суб'єкта резидента Дія Сіті, тому що а, статус вашого роботодавця визначає, власне, суму податків, яка буде отримана з доходу. Немає значення, чи ви реєструєтесь як підприємець чи ні, тому що при виплаті найманим працівникам суб'єкта резидента Дія Сіті сплачується п'ять відсотків податку з доходів фізичних осіб, півтора відсотки військовий збір і Є С В нарахований на рівні ем, внеску з мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо брати різницю між підприємцем третьої групи, платником єдиного податку та е, звичайним контрактором, найманим працівником резидента Дія Сіті, то різниця лише у військовому зборі фактично, який платники єдиного податку не сплачують. Отже, якщо вас запрошують працювати на компанію, яка є резидентом Дія Сіті, погоджуйтесь, кажіть так, тому що податки надзвичайно низькі і не, не знаю, скільки взагалі протримається така норма. І крім того, якщо навіть податки утримані неправильно, то це проблема роботодавця, а не найманого працівника компанії резидента Дія Сіті. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, рекомендуєте друзям. На все добре, до побачення.